Навіть найкраща стратегія для схуднення зупиняється, якщо одне не працює. І часто це не те, що ти їси, і не те, що ти не їси, а те, чого тіло не отримує. Є речовина, яку тіло використовує як сигнальний механізм. Вона не дає енергії, не будує клітини, але без неї не вмикається жироспалення. Її не можна отримати з їжі у потрібній кількості, і більшість людей навіть не здогадується, що саме вона відсутній елемент у їхньому схудненні. Вона не синтезується сама по собі, активується лише в дуже специфічних умовах і блокується так само легко, особливо якщо підвищений інсулін. Без неї рецептори до інсуліну втрачають чутливість, щитоподібна працює мляво, жир не розщеплюється, бо не активується головний жиромобілізуючий сигнал. Стає важче спати, важче рухатись, важче тримати мотивацію. Ця речовина бере участь у понад 2000 біохімічних процесах. Вона активує імунну відповідь, контролює запальні реакції, регулює рівень кортизолу. Без неї лептин не працює. Без неї гормони наднирників не синтезуються повноцінно. І найголовніше, без неї жирова тканина не стає метаболічно активною. І якщо ти не можеш схуднути або стикнулася з плато попри всі намагання робити все правильно, цілком можливо, що причина саме тут. Вже здогадалась, про що я? Це вітамін D. І якщо ти досі не звертала на нього уваги, зараз я розкажу, чому це могло бути критичною помилкою. До речі, якщо ти вже тут і це відео тобі корисне, тицяй вподобати, підписатися на канал і напиши в коментарях, приймаєш ти вітамін D чи ні. Отже, вітамін D діє як прогормон, тобто він не просто виконує функцію вітаміну, він запускає каскади гормональних реакцій. Зокрема, бере участь у синтезі статевих гормонів, особливо прогестерону і тестостерону. Він впливає на секрецію кортизолу через наднирники. Без достатнього рівня вітаміну D щитоподібна залоза не працює стабільно, і Т3 перетворюється не в активну форму, а в реверсивну. Це означає знижений метаболізм навіть при дефіциті калорій. Окрім цього, вітамін D впливає на чутливість до лептину, гормону, який сигналізує, що жиру достатньо. Якщо рецептори до лептину глухі, апетит зростає, а тіло не змінює енергетичну стратегію, навіть коли жиру багато. Також вітамін D безпосередньо впливає на метаболізм глюкози. Він регулює експресію інсулінових рецепторів у м'язах і жировій тканині. Тобто від його рівня залежить, наскільки клітини реагують на інсулін.
Якщо вітаміну D недостатньо, чутливість до інсуліну знижується, і тіло виробляє більше інсуліну для тієї ж кількості глюкози. Це прямий шлях до гіперінсулінемії та блокування жироспалення. Крім того, вітамін D модулює активність імунної системи. Якщо його мало, підвищується рівень системного запалення. А запалення навіть низькорівневе – це стрес для тіла. І коли є запалення, тіло утримує жир, тому що запальна реакція блокує нормальне функціонування гормональної системи. Також вітамін D пригнічує продукцію прозапальних цитокінів, зокрема TNF-альфа і IL-6, які не лише підтримують інсулінорезистентність, а й безпосередньо впливають на метаболізм жирової тканини. Інакше кажучи, без достатнього рівня вітаміну D тіло живе в умовах постійного гормонального шуму, в якому витрачати жир просто неможливо. Саме при схудненні найважливіше – це стабілізація гормональної відповіді. Саме вона визначає, чи буде тіло знижувати вагу ефективно, чи просто адаптується до дефіциту, знижуючи метаболізм і зберігаючи запаси. Коли ми говоримо про гормональну регуляцію в процесі схуднення, йдеться не лише про рівень окремих гормонів, а про здатність тіла точно зчитувати і інтегрувати сигнали. Тиреоїдні гормони мають рецептори майже у всіх клітинах тіла. При відсутності вітаміну D, як ми вже згадали, перетворення Т4 у Т3 порушується. Це означає, що навіть при дефіциті калорій витрати енергії знижуються. Якщо чутливість мозку до лептину порушена, він отримує викривлену інформацію про енергетичний статус і не коригує апетит чи витрати енергії відповідно до реальних умов. Крім того, вітамін D впливає на експресію генів, пов'язаних із чутливістю до інсуліну. Це не означає, що без нього відбувається повна блокада ліполізу, але при підвищеному інсуліні тіло використовує жир менш ефективно, і швидкість мобілізації жирних кислот знижується, навіть при дефіциті. Тобто ключове не те, що вітамін D вмикає схуднення, а те, що без нього гормональна система працює розбалансовано. І замість того, щоб переходити до активної мобілізації жиру, тіло уповільнює обмін, зберігає ресурси і не змінює метаболічну стратегію. Але перед тим, як ти зараз побіжиш в аптеку за банкою вітаміну D або закриєш це відео, бо вже його приймаєш, і впевнена, що в тебе все, все під контролем, дозволь мені пояснити, чому це не так просто. Бо в реальності, навіть якщо ти приймаєш вітамін D, тіло може ним не користуватись, особливо якщо рівень інсуліну в тебе підвищений.
Вітамін D – це жиророзчинний вітамін, а це означає, що він накопичується в жировій тканині. І коли інсулін високий, а жирові клітини запечатані, тіло просто ізолює цей вітамін. Він є, але не активний. Він у тілі, але недоступний. Це підтверджено дослідженнями. При інсулінорезистентності і надлишковій масі тіла сироватковий рівень D низький навіть у тих, хто його приймає. Бо не проблема в дозі, проблема в доступі. І поки інсулін високий, цей доступ заблокований. І навпаки, коли рівень інсуліну знижується, жирові клітини втрачають сигнали до накопичення і стають доступнішими для мобілізації. Це означає, що вивільняється не лише жир, а й вітамін D, який зберігався в адипоцитах. Він починає циркулювати, активується в печінці та нирках і вже тоді виконує свою фізіологічну функцію. Але цей процес неможливий, поки тіло перебуває в умовах постійної гіперінсулінемії, бо інсулін буквально блокує доступ до внутрішніх ресурсів і до жиру, і до вітаміну D, що в ньому зберігається. Тому якщо ти просто приймаєш вітамін D, але не працюєш з інсуліном, ефект буде обмежений. Низьковуглеводне харчування, періодичне голодування, чутливість до інсуліну – це не опції, це передумова того, щоб тіло взагалі могло використовувати те, що вже має. Саме тому я створила програму KetoCoach «Перезапуск метаболізму» для тих, у кого схуднення заблоковане не їжею, а гормонами. Якщо ти вже на кето, але вага не зрушує або енергії менше, ніж мало би бути, це те, з чого варто почати. А якщо ти тільки переходиш на низьковуглеводне, завантаж 14-денний гайд. Це стартова точка, яка дає тілу перші сигнали для зміни метаболічного фону. Лінк під відео. Навіть влітку ти можеш мати низький рівень вітаміну D, бо справа не лише в сонці. Підвищений кортизол блокує його активацію, дефіцит жирів знижує засвоєння, а проблеми з жовчовиділенням або кишечником просто не дають йому пройти далі травної системи. І навіть якщо ти лежала не на пляжі, але шкіра була під кремом, за склом або не в зоні ультрафіолету, синтез не відбувся. Тому не здогадуйся, перевір. І саме 25 OHD або 25 гідроксид вітамін D – це стабільна форма, що відображає загальний статус. Ціль не норма в 30 нанограм на мілілітр, а діапазон 50-90 нанограм на мілілітр. Саме там починається ефект. Форма має значення. D3 в олійних гелевих капсулах засвоюється краще. Без жиру біодоступність різко падає. Ідеально з оливковою олією, авокадо або кокосовою.
Не з соняшниковою. Початкова доза 4000-5000 на день, але не вічно. Ти маєш відслідковувати рівень і коригувати дозу. Ідеально раз на 3-6 місяців. Бо токсичність рідкісна, але гіпердозування не стратегія. Але навіть при правильній формі, дозі і рівні, якщо в тебе інсулінорезистентність, ефект може бути нульовим. Тіло буде просто ховати вітамін D у жир і не використовувати. Саме тому низьковуглеводне харчування, інтервальне голодування і фізична активність – це не додаткові інструменти, це те, що створює умови, в яких вітамін D може працювати. І саме в цих умовах тіло починає віддавати жир. Не тому, що ти менше їси, а тому, що всі сигнали для цього зійшлися. Сподіваємося. І ще одне. Якщо ти хочеш не просто знати, що робити, а реально пройти шлях трансформації, я створила систему, яка допоможе тримати фокус, темп і контроль протягом 12 місяців роботи з тілом. Це не черговий трекер або щоденник, це структура мислення, побудована навколо сигналів, фаз, прогресу, стабілізації та адаптації. Вона не просто показує результат, вона гарантує, що тіло не повернеться назад. Лінк під відео. І я справді рекомендую подивитися, навіть якщо ти вже досвідчена в кето, бо без цієї системи метаболічної трансформації більшість просто застряє на одному місці. Побачимось в наступному відео. Па-па!